Все за шевроны. Шеврон Украины получается, шевроны Канады. Канадские шевроны, получается, герб. Это все мое, родное. Это родина моя. Только Лукашенко, президент Беларуси. А до этого-то это был Владимир Владимирович. А? ПВО России сорвет замыслы Киева уничтожить Крымский мост. Константинов. Україна пішла в рознос. А вслід за ній начали шарахаться це стороны сторони в сторону і його спонсори. Це власне реакція так званого спікера, так званого російського парламенту Криму Владимира Константинова на публікацію не надто надійного, але все ж британського видання The Sun. І повідомляло про наступне, що до середини літа Керчинського мосту в принципі не існуватиме. А для знищення стройки в яка знадобиться від 20 до 40 ракет Storm Shadow, кілька літаків F-16 і морські безпілотники. Реакція росіян геоляйтерів на такі прогнози. bula Передбачуваною стає, значить, ми пащуки, ми патріоти. Але раннім ранком середи план кримських гауляйтерів дав збій. ПВО не сработало. зафіксували вибухи та потужну пожежу на військовому аеродромі у Джанкуї. Окупанські телеграм-канали повідомляли про роботу протиповітряної оборони і про подвійний удар, начебто, атакам сів у колаборації із Storm Shadow. Загалом зафіксовано шість вогнищ на аеродромі, і поруч із ним. Місцева влада продовжувала заперечувати прильоти, але чомусь зранку до. Волосся оголошувати як про перекриття руху на Керчівському мосту, так і публікувати схеми та карти із об'їздом Джанкою. І дивую, що на горизонті в середу зранку не з'явилися союзники, які закликали не бити по окупованому кримському півострові, щоб запобігти ескалації. За даними Радіо Свобода, на аеродромі в Джанкої постійно дислокується 39-й гелікоптерний полк та ППО Південного військового округу, три авіційні ескадрильї. Окрім гелікоптерів, підбити могли й установки С-300 та С 400 які були помічені. Неподалік аеродрому раніше що ж до Дженкуйського авіаплаздармоту із грудня 22-го після відступу із Херсона аеродром у Дженкої став головним логістичним хабом армії РФ та місцем базування тих самих ударних вертольотів. До речі, ці самі гелікоптери могли перетворитися на евакуаційні і позбавити іпатічників затоплених російських областей. Путінь, Але бити на сполох не варто бо у перервах із записування відеозвернень до Путіна. Арчані, Арінбурси і Курганчані навчилися жити у воді і без води. Жителі затопленого орска набирають воду із луж. Там дві неділі нет водоснабження. Ну от як це нет водоснабження? У вас води тепер стільки, що можна увесь чорноморський флот заховати, патрулювати туди-сюди без зупину? І засувалося, що не варто було займатися піратством і анексіями заради отримання на баланс внутрішнього моря. Достатньо бобрам прогристи дамбу. І на кордоні із Казахстаном ціле водосховище. Розміром у дві області. І якщо ви не вірите у карму, ефект металика та інші теорії, які пов'язували підріб Каховської ГЕС і прорив дамби Оренбургській області, то ось вам черговий доказ. У Дубаї, де син мера Орська купив вілу е за 33 мільйони рублів, уже неспекотно протікає, як і в затоплених російських регіонах. Там кстати, тоже не мед, там очень жарко. І дуже складний клімат. словом, куди б не ступила нога росіянина. Чекай біди, потопів і життя не як у Норвегії. Але ось що ці природні катаклізми, якими карає росію матушку природа у порівнянні із денасифікацією сусідньої країни. можна потерпіти. І як це терпіти? Лайфхаком із тиловими росіянами люб'язно ділиться герой СВО. Для русского солдата нет преград. Северянин показал, как ловко прыгает через лужи на костылях. І цього тижня русські солдати не лише на одній нозі долали водні перешкоди, але й надавали неспростовні докази того, що Джастін Трюдо на Донбасом висаджує канадських найманців. Перший канал відзняв цілий окремий сюжет. І саполки були знайдені трофеї у двохсотих, получається українців. Шеврони. Шеврон України. Виходить. Шеврони Канади. Канадські шеврони виходить, герб. Оприлюднені трофейні канадські шеврони, знайдені десь на території так званої Донецької народної республіки, виявились не кленовими листками, а прапором і гербом Удмуртії. Удмуртія, Канада. Яка різниця? Основне це ж пабіда. Але існує варіант, що Дмурти, розуміючи усю безперспективність існування у складі РФ, таємно проголосували за приєднання до Канади. І все легше повірити ніж у батальйон найманці із Північної Америки. Росію взагалі почали розтягувати на шматки. Фінляндія після вступу у НАТО встигла відгризти щонайменше три регіони. Війна це плохо, але так теж не можна. Все одно почалась. Да Якщо стільки сран проти Росії паші, все одно б ця війна почалася». Уже потом, потом похуже было бы. Если они уже успели, если Финляндия уже успела все написала Финляндская Республика, коми, Архангельскую, Карелию. Вот у них уже карты какие. В смысле, Финляндия? а хотят, что Карелию, это Архангельскую, Коми СССР. Mm. Финляндскую республику создать здесь. Mm. Нужне є нам зі своєю фінляндською республіки, але вищому військовому політичному командуванню РФ абсолютно плювати як на розширення НАТО та загрозу окупації кількох областей, так і на підтоплення ще кількох регіонів на кордоні із Казахстаном. Бо Путіна, нарешті, після переобрання визнали легітимним. постукалися у українські кабінети та сама Панфілова, яка малює відсотки діду. Позвольте.

Посвідчення президента? Ну, часу не шкода. Звичайно, що ні, бо пашка Зарубін крайніми вихідними відзняв цілий блокбастер про окремий рід військ, яким росіяни відбуватимуть фінську окупацію. І от що зараз побачила наша зйомочна група. А вже через секунду в АТВ Юді не видно взагалі нічого. Основним матеріалом кремлівського пулу стали не затоплені регіони, не відновлення НПЗ після прольотів безпілотників, а дуже роздираюча історія про «Аліні вода», з яким Путін бачився три місяці тому, коли вперше опинився на чокуці. Пісковка йде мобільний на стол. А за тисячі кілометрів в снегах Оленевод oh, не видит, звісно, що происходит в Кремлі, только нас? Насправді ніхто не знає, що відбувається за зачиненими дверима, коли Путін зустрічається із Лукашенком. Але білоруський васал вразив Оленевода ще більше, ніж його московський сузерен. Слышу, слышу, это хто? Все свої. Из Кремля с вами, ваши друзья из Кремля. Хорошо, хорошо. И дальше он внимательно слушал друзей из Кремля. Неожиданно лицо внука. Вытянулось в невероятном удивлении, и произошло это, когда слово предоставили президенту Белоруссии. Ну напевно пообіцяв, що тепер пересуватиметься по засніжених регіонах не на Оланях, а на перших білоруських безпілотних тракторах, які днями мінські інженери показали. А відрізнити білоруський пілотний трактор від безпілотного настільки ж складно, як льоліка від боліка, тобто Путіна від Лукашенка. Через 20 хвилин только наша програма случайно вияснила в чому було діло. Как вам э, розговор з президентом? Ну, а президенти... Разговора не было, но только Лукашенко, президент Беларуси. А до этого это был Владимир Владимирович. А? До Лукашенко был Владимир Владимирович. Вас президент поздравлял. Ну, президент поздравлял. Да, да потом, а потом Лукашенко Он сначала... Сказал, друзья из Кремля, да. это же сказал да. сказал Владимир Владимирович. Господи, программы. Вышенькую на торте, а стал стало знаемство чукойской семьи Алине Водов з тем, что Россия не может часу розпаду Совковой империи. Тобто із с космосом. Сия из Кремля познакомили семью ще и с космонавтами. Космонавты Путин узнал. Ребята, возьмите в столь, скажите. Что внук оленевода после выставки России в Москве грезит о космосе? Садитесь. Кто же был потомственным оленеводом? Прожил более ста лет на Ямале. Да, на Ямале. Да. увеличил поголовье в десять раз олень То есть у вас такая выдающаяся семья. Так сильно затянула этот космос. Хочется увидеть звезды. Сонце сонячну систему у відповідь. Отримав подарунок і сам Путін, такого як він: оленья редкова е, білого цвіта. Президенту здесь теж подарок приготовили олень редкова білого цвета. А на путіна Тепер вот думають, як доставить в Москву олень редкого білого цвета. Це був Юра Гаврищак, вісті і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України, і усе відео без них не було б можливим.